Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет військової підтримки для України вартістю двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Про це нещодавно повідомили на сайті Пентагону. У новий пакет увійшли додаткові бойові машини піхоти Бредлі, бронетранспортери М сто тринадцять та бронемашини класу МРАП. Також Сполучені Штати передають Україні додаткові високоточні боєприпаси для ер ес зе ве «Хаймарс» та артилерійські снаряди калібрів сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів. Крім цього, Україна отримає протиповітряні ракети Рім сім і забезпечення для протиповітряної оборони та ракети «Стінгер». Окрім того, Сполучені Штати Америки передають додаткові протитанкові ракетні комплекси «Джевелін», гранатомети Е Т чотири та важкі протитанкові ракети ТОУ. Канада оголосила про новий пакет військової допомоги для України та розпочала підготовку українських пілотів-винищувачів. Про це повідомив міністр оборони Канади. У пакет військової допомоги входить понад вісімдесят тисяч ракетних двигунів для некерованих авіаційних ракет Сі Ар Ві сім та тисяча триста бойових частин для них. Також за запитом України будуть передані шістдесят чотири бронетранспортери «Койоті Лав» та двадцять дев'ять М сто тринадцять, які раніше були на озброєнні Збройних сил Канади. Німеччина передасть Україні ще дванадцять додаткових самохідних артилерійських установок Пе Зе Аш дві тисячі, про це нещодавно заявив міністр оборони Німеччини. За його словами, шість самохідних артилерійських установок мають надійти до України вже цього року. Ще шість САУ мають прибути на початку наступного року. Загальна вартість цієї поставки становить сто п'ятдесят мільйонів євро. Нагадаємо, що на початку червня дві тисячі двадцять четвертого стало відомо, що було відновлено виробництво цих САУ. Уряд Іспанії негайно відправить Україні повну батарею комплексу протиповітряної оборони «Ховк». Про це повідомили у Міністерстві оборони Іспанії. Одна батарея включає шість пускових установок для ураження повітряних цілей. Цей З Р К здатен перехоплювати цілі на відстані до сорока кілометрів при максимальній висоті вісімнадцять кілометрів. Нещодавно повідомлялося, що на рахунку одного з підрозділів, який озброєний З Р К «Ховк», вже чотирнадцять збитих крилатих ракет та сорок збитих дронів «Камікадзе». Франція витратить дохід від заморожених російських активів на закупівлю озброєння для України. Про це повідомляє Міністерство оборони Франції. Таким чином, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року Франція використає триста мільйонів євро доходу від російських активів для закупівлі у власній промисловості озброєння для України.
Насамперед буде закуплене пріоритетне обладнання та озброєння, а саме артилерійське озброєння, боєприпаси та системи протиповітряної оборони. Американська збройова компанія відкрила на території України завод з виробництва боєприпасів. Про це нещодавно повідомив Департамент оборони Сполучених Штатів Америки. Наразі компанія вже завершила будівництво нового заводу на території України та здійснює нарощування темпів та розширення виробництва. З високою ймовірністю новий завод займається виробництвом набоїв. Повітряні сили Збройних сил України випробовують вітчизняний аналог авіабомби з У М П К, щоб дати можливість українським літакам завдавати дальніх бомбових ударів. Кадри випробування з'явилися у соціальних мережах. На кадрах видно, що для випробування української плануючої авіабомби використовують фронтовий бомбардувальник Су двадцять чотири М, а супровід винищувачем виконується для контролю відстиковки та подальшого планування бомби. Українські далекобійні дрони «Камікадзе» Головного управління розвідки отримали здатність уражати цілі на відстані до тисячі вісімсот кілометрів. Про це нещодавно повідомив начальник ГУР. Він також розповів, що над розвитком цих безпілотників працюють кращі фахівці, зокрема представники Головного управління розвідки. Дрони вже уражають різні ворожі об'єкти. Українська компанія показала мобільний комплекс радіоелектронної протидії на базі гусеничної безекіпажної платформи «Воля-Е». Про це нещодавно повідомило українське військове видання. Цей дрон може прикривати групи піхоти під час різних операцій. Бортова апаратура дає змогу працювати одночасно з направленою антенною, яка дає змогу зупиняти Б П Л А на відстані до трьох кілометрів. Українські машинобудівники виготовили новий очисний комбайн для української шахти. Його зібрали на місяць раніше, ніж планувалося. Запуск комбайну відбудеться вже незабаром. Про це повідомила прес-служба заводу. Станом на початок вересня дві тисячі двадцять четвертого року міжнародні резерви України становили сорок два мільярда триста мільйонів доларів. У серпні вони зросли майже на чотирнадцять відсотків, про це повідомляє прес-служба ен бе у. Таке зростання зумовлене надходженнями від міжнародних партнерів. Впродовж минулого місяця в Україні було зареєстровано понад вісім тисяч сто нових легкових авто. Про це повідомляє Укравтопром. Це рекордний показник продажів нових авто за останні тридцять два місяці. Лідерство на ринку нових авто продовжує утримувати японська марка Toyota. У серпні тисяча двісті сорок вісім нових Toyota поповнили український автопарк. На другому місці Renault сімсот тридцять вісім одиниць, третій результат у B M W шістсот тридцять три авто.
Сполучені Штати Америки виділили вісімсот мільйонів доларів для відновлення української енергетики. Про це нещодавно повідомила міністр економіки України. Кошти витратять на закупівлю різного енергетичного обладнання. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.